Відкрився магазин «Шарлотка». Думала зайти туди купити якихось тортиків. Зараз подивимося, що тут є. Цікаво вам, що це за шарлотка працює, коли вона? Понеділок, субота, вихідний. Здрасте.
Вітаємо вас в Шарлотці.
Здрасте. А я з камерою нічого? Можна?
Що?
Знімати можна?
Звичайно, можна.
Да?
Так.
А що це у вас за магазин? Розкажете два слова.
Та у нас черкаська кондитерка, власне виробництво, власна фабрика.
Ага.
А тільки мене не знімайте, будь ласка.
Да.
Так. Дуже багато різних смаколиків, тортиків. Є на бісквітних коржах, на пісочних, шоколадних, є мусові десерти.
Ага. Прикольно. А власна фабрика, ви кажете, бо я не розчула, да?
Все, що забажаєте. Так. Так.
А де це ви його виробляєте?
Черкаси.
А в Черкасах? Нічого собі, круто. Графські. О, графські руїни, клас, я в дитинстві робила. <laughs>
Ну, якраз бачите, якраз вам на честь відкриття.
О, треба попробувати. Клас, купляємо, це 25 за 100 грам.
За 100 грамів, так.
Да? Це 250 гривень кілограм виходить.
Так. Він достатньо легкий буде.
Ну да.
За рахунок того, що там велика кількість безе.
Що-що?
Там велика кількість безе, тому він достатньо легкий буде.
А, велика кількість безе, я погано чую, музика грає.
Так.
<laughs> Да, хорошо, все, тоді зараз купуємо, давайте.